Назар щось починає робити.
Працюю. У нас є дві позиції за день, які треба зробити. Перше, зробити щось в YouTube. Це потрібно для того, щоб люди якби про нас не забували. Да, тобто, ну, зрозуміло, має бути якась медіаактивність. І ми повинні давати щось корисне під час того, як ми публікуємо або робимо якісь відео. По-різному завжди виходить. Різна інформація. Одним вона треба, другим вона не треба, все як завжди. Да? Но враховуючи аудиторію в 30 тисяч, то ми не можемо під кожного підлаштуватись, але ми можемо задавати великий спектр тем, те, що ми сьогодні робимо. Ну, а зараз мені треба запакувати 3 кг вощини. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. У нас на кілограм йде 14 листів. І я навіть не беру ваги. 14 листів. Раз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Опс. Опс. Я навіть не беру вагів. Тому що я чітко знаю, що тут буде 14 штук, це буде кілограм, може чуть-чуть більше. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. О, я пам'ятаю, колись я приходив в магазин, ну, ветаптеку, і там ми купляли теж вощинку. От інколи в вощині Кулакова, що мені не подобається, що місцями трохи косячить з пакуванням. Теж купляли вощинку, і та вощинка, вона продавщиця такими слоями, ух, розірвала, раз. І вона її кидає туди-сюди, а їй паралельно, вона не гнеться. Я тоді на те не звертав уваги, а вам раджу звертати. Ну і традиційно ті люди, які в нас беруть вощину, то вони знають, що ми продаємо тільки вощину Кулакова, тільки вощину Кулакова. Навіть якщо, я вже не раз казав, навіть якщо Кулаков по якійсь причині зупинить своє виробництво, значить ми не будемо продавати вощини до тих пір, поки ми не знайдемо достойну людину або, там, не знаю, не почнемо самі її робити ту вощину. Чому так? Тому що я в першу чергу ціную якість вощини, оскільки я сам на тому не раз пікся. І вже коли я отримав вощину Юрія Сергійовича, я вже побачив, що є все ж таки в Україні людина, яка вміє робити вощину. Бо все остальне то, ну, в порівнянні з Кулаковим, то хлопчики просто, які рішили просто мамкині бізнесмени. Це в моєму розумінні. Чому так? Тому що вони взяли просто той віск, так як деякі не дуже розумні люди кажуть, а що там, і розтопив, розкатав і забувся. Да? От вони так і роблять, і воно виходить ніяк. А це ж технологічна операція, розумієте? Ви ж не хочете, щоб вам мобільний телефон, по якому ви там iPhone, там крутий, да? Ви ж не хочете, щоб вам просто взяли кусок металу, його розрівняли, загнули, туди всередину якусь плату на два якихось чіпа кинули, і щоб воно там, ну не знаю, дзвонило тільки і калькулятор там був. Ви ж не хочете, щоб так було. Ви хочете, щоб ваш телефон був високотехнологічний, правильно? І ви по телефону можете подзвонити в будь-який куточок світу, ви можете поспілкуватися, і у вас в телефоні стоять такі процесори, що перший телефон, який був от такий вже класичний, да, Nokia, процесор був сильніший, чим той був процесор, який перший супутник в космос полетів, розумієте? Тобто ви ж не хочете, щоб у вас таке було, ви хочете, щоб у вас було класне. Так само і в бджільництві. Є певні технологічні операції, які треба виконати для виробництва вощини. І потрібно це знати. Ну, а я традиційно хочу вам показати. Беремо ото листочка. Що тут? Подожди, треба тара. О. На нуль скинути. І що у нас в цій партії? Що там Юрій Сергійович наробив нам? Давайте тако зараз даже отак раз. Опс. 73 грама. От вам маса листочка. Опс. Назад розрівняли. І все прекрасно буде поводити. 73 грама. Відповідно, ми маємо 14 листів на кілограм. Це добре. Чому? Я вже мільйон раз це пояснював. Тому що коли листок має 85 грам, ви, перше, це фальсифікат, це однозначно там є фальсифікат, однозначно там є нафтові похідні, тому що вона буде пливсти і все остальне. І за рахунок товщини хоче безпосередньо сам виробник закрити оцей свій фальсифікат. Ну, шкода, що я це зрозумів там останніх 3-4 роки. Далі, коли такої товщини листок в умовах українського бджільництва, це добре. Чому? Тому що коли ви ставите той листок і бджола відбудовує до 150 грам ту суш, то ви получаєте зверху 100% чистого продукту, вже який бджола туди принесла. А коли ви ставите грубший листок, то там менша кількість буде чистого продукту, ну на відсотків 50, тому що бджолі не потрібно набудовувати більше, ні, бо там вже є багато будівельного матеріалу, ну ще й неякісного. Так, все, ми тут запакували, тобто у нас 3 кілограми. Так, давайте я спочатку цей листочок.
Є вощина, от кажуть, що це як тип, у нас типа, тонка вощина. Є вощина дійсно, яка ще тоньша. Є вощина, яка ще тоньша, по 60-65 грам. Ото вже тонка вощина вважається. Дана вощина, вона якраз і виготовлена по тому стандарту, який записаний в ДСТУ. У нас, виявляється, є підписники, які ну, настільки вони професійні, що вони навіть не знають, що в Україні є стандарт на виготовлення вощини. А стандарт цей записаний в ДСТУ 71 72 за 2010 рік. Є стандарт на виготовлення вощини, уявляєте? І як би це не було дико, але я так підозрюю, що навіть виробники вощини багато хто не знає, що є такий стандарт. Просто не знають. Так от, я, колеги, хочу, щоб ви знали про це. Відповідно, коли ви купляєте нашу вощину, да, то ви навощуєте на кожному кілограмі 2-3 рамки, 2-3 рамки більше на кожному кілограмі. Звідси йде безпосередньо рентабельність. Мало того, що ви навощуєте на 2-3 рамки більше, ви получаєте потім вже, коли бджоли відбудовують ваш листок вощини, ви получаєте більше сировини на виході. І плюс ультразвукова очистка дає можливість отримати якісний продукт. Підтвердження того є те, що листок не грубий, такий, що його там можна ним там потолки підбивати, да, і йому нічого не буде. Листок 73 грами, ви побачили, і він не пливе. Я просто боюся уявити, скільки вже було б тут негативу, якби воно дійсно плило, тому що ну, за місяць, давайте я вам скажу, ми обмінюємо плюс-мінус тонну вощини. За місяць обмінюємо. Да, тобто я їжджу регулярно до Юрія Сергійовича, і часто люди попадають, що там щось може вже ну, не бути, а сюди в магазин, то тут взагалі розгрібають. І ось тут от рутівська вощинка Юрія Сергійовича. Да? Звичайна рутівська вощина, теж той самий принцип, просто листок відповідного формату. Давайте перевіримо, скільки цей листок рутівської вощини важить. Я вам зразу кажу, що я не орієнтуюся, скільки важить в інших виробників саме рутівська вощина, тому що я ніколи не купляв. От 60 грам на 13 грам менше від Дадана. Все. Назад розрівняли і все воно буде працювати. Блін, цікаво, давайте подивимося, скільки важить от листок даданівської вощини безпосередньо кольорової. От тут є парафін, це 100%.
Дивіться, 81 грам. Тобто на 9-8 грам буде важчий. Відповідно, це вже буде на дві рамки менше на кожному кілограмі навощених. І бачите, це вже так легко не вирівнюється. Якщо це от раз і розрівнялось, тільки що я його гнув, бачите? То це вже так м'яко не вирівнюється. Все. І то його треба ще. Да? І це, бачите, не рівняється. Ми зараз таку зробимо раз. І з цього люди свічки крутять. От вам і різниця. Да? От вощинка, яка доверху лежить, бачите, як вона висвітлюється потрошку. Так має бути. Так має бути. Вощина повинна висвітлюватися в результаті. Ще раз, я це не втомлюсь показувати. От бачите? Вона повинна покриватися молочно-білою емульсією в результаті. І от з жовтого переходити в менш насичений, але матовий, ні в якому разі не блискучий. І переходити в от такий от світлий, висвітлений, молочно-білий колір. Молочно-білий. Не отакий яскраво-білий, а молочно. Ну, можливо, камера це не зовсім передає, тому що тут видно, що це матове покриття. Якщо я тако його потру, бачите, як починає затиратися. Отак повинно бути. І стає жовтіше, і молочно-біла ця емульсія, вона затирається. Оце правильний віск в вощині. А не та вся ерунда, яку вам розказують. Так, давайте далі раз про віск вже відео знімаємо. Так, про віск. Все, це ми запакували. І ми ще сюди можемо вчепити етикетку Кулакова, але ті, хто знають ну, нас, але замовляють всі переважно через соціальні мережі, ті, що йдуть в онлайні, вони знають, що ми торгуємо єдиною вощиною, це тільки Кулакова. Все. Ми тут ще таку штуку робимо. Бачите, отак у нас віск купують люди. Давайте, ну, шкода, що ще не принесли сюди, у нас такі лапки є, такі котики є. Це для вас на майбутнє як можна. Але дивіться, наскільки чистенький, да? Десь тиждень тому ми його сюди принесли. Бачите, який чистенький. Пахучий, чистенький, ніяких впадин. Ах. Очистка, професійна очистка. І от оцей кусочок буде коштувати 23 гривні. Оцей кусочок воску.
Оцей кусочок буде коштувати 4,5 гривні. Оцей кусочок теж 9 грам. Оцей кусочок теж 9 грам. Ну, вони будуть стандартні, тому що вони всі з одної матриці, 9 грам. Відповідно, чому такими кусочками зручно продавати віск? Людина, яка бере, в неї немає таких величезних установок, щоб отакий блін воску зацьокувати. Вона його не знає, як правильно бити, вона не знає, як правильно з ним працювати. А коли людині треба зробити там якусь мазь для себе, наприклад, вона там щось подивилась, їй треба мазь для віск для мазі. Ми беремо цей віск, він мега круто очищений, я думаю, тут видно дуже добре. Завдяки тому, що ми його очистили, ця людина може з нього виготовити будь-що без залишку. Без залишку. Тобто, коли вона його буде розтоплювати, все буде добре. І дуже часто в тих мазях переважно пропорція 5, 10, 20 грам, 30 грам. І людина бере от собі отаких 50 грам, наприклад, і маленькою оцею дозою її розтопити, це буквально там хвилина часу. І вона його бере і використовує. Тому так правильно робити. Ніколи не продавайте тими величезними злитками. Це те саме, що 3-літрова банка. От і все. І от, наприклад, опс, 72 грама. Це в нас буде безпосередньо 36 гривень. 36 гривень. От так. Все. От таким чином можна реалізовувати продукцію. Що вам ще цікаво розказати? Давайте далі про віск, ідемо сюди. Дивіться, у нас тут є такі свічки. Бачите? Дуже популярний товар. Дуже популярний товар. <clears throat> У нас в Києві в магазині його реалізується дуже багато таких свічок. Дуже популярний колір чорний. І от такий от стек. Такий стек по 50 штучок. Дивіться. Класна штука. Класна штука. І ще палітра різних виробів. Ну, от щось робили, да, там на Новий рік, не продалось. Хай стоїть. Щось робили там на Хеллоуін, не продалось. Хай стоїть. От такі от речі. Бачите, з часом покривається таким молочним білим нальотом. Бачите, ми все робимо з воску. Бачите, затирається як. Видно на відео, да? І все. Понятно, що воно ще трохи постоїть. От дивіться, з вощини Кулакова виготовлено, бачите? Висвітлюється. Бачите, яке біленьке стає. Це з вощини Кулакова. А от коли з вощини дуже, дуже недобрих виробників, коли я пробував їхню вощину, покрутили ці свічки, і бачите, вже стоїть, щоб ви розуміли, другий рік. Мало того, що її люди не хочуть купляти, оминають. Далі, воно ніяким нальотом не покрилося.
Бачите, абсолютно за 2 роки. Ну як таке може бути? Тобто це, ну, блін, відсотків 60 тут парафіну просто. Просто парафіну. І воно запах має відверто фігуру. От і все, от вам, бачите. От дивіться. Бачите, виготовлено з воску, бачите, покрилося нальотом. І виготовлено з якогось говна. Так само. Виготовлено з воску, бачите. Ну, тільки бльоски це вже ми сюди доліпили, це понятно. І виготовлено з якогось говна. Ну, навчіться це, будь ласка, розуміти, тому що це здоров'я ваших бджіл. А потім здоров'я ваших покупців. Майте на увазі. От і все. Тому така історія. Дуже часто віск вводиться в ще якісь різні товари, наприклад, мило. От, наприклад, мило. От запашні трави, мило. Компанія «Апіпродукт». Мега круте мило. І тут є в складі віск. От так. Віск. Бачите, віск бджолиний. Віск бджолиний. В складі. Відповідно, сюди треба віск найвищої якості, найкращої очистки. Далі, наприклад, ось такий от мазь противірусна. Бачите, і тут є в складі віск. Бачите, віск. Потім крем, от такий от Медкарпат, компанія Медкарпат робить. Так, застосування. Де там той склад в них пишеться? Десь пропускаю, вироблено склад. Дивіться. Так, зараз я вам знайду. Бджолиний віск класу еліт, бачите? Тобто найвищої якості очистки повинен бути віск. <clears throat> Казалось би, елементарно, да? Ну ми тут по магазину вже маємо одну точку, другу точку, третю точку, четверту точку, п'яту, шосту, де є віск. Колеги, це ще не все. Тут є віск, багато де є віск, але він повинен бути найкращої якості. От такий короткий обзорчик. Можливо, ви собі з цього відео почерпнете якусь ідею, як можна реалізовувати ваш віск набагато дорожче і зробити вашу пасіку набагато рентабельнішою. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.